сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, п'ятнадцять тридцять ранку. Волинські ліси вкриті першим снігом. двісті бійців третього батальйону внутрішніх військ ен ка ве ес оточили невелику галявину біля хутора Вовчак. Їх командир, майор Петренко, був упевнений, операція займе максимум годину. В бункері, за даними агентури, переховувалося троє поранених повстанців. Легка здобич. Він не знав, що в бункері залишився тільки один – двадцятичотирирічний Степан Хмара на псевдо Беркут. І що цей один протримається вісім годин, вб'є вісімнадцять енкаведистів, поранить ще тридцять один і змусить цілий батальйон відчути, що таке справжній страх. Він не знав, що ця криївка стане легендою, що через сімдесят років діти в українських школах будуть вчити історію про останній бій Беркута, що навіть вороги, ті, хто вижив після того пекла, будуть з повагою згадувати безіменного для них повстанця, який показав їм, що таке українська незламність. Це історія про вісім годин, які тривали як вічність, про одного проти двохсот, про те, чому деякі люди не здаються ніколи.
Слава Україні!
Степан Хмара народився в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в селі Берестяни на Рівненщині. Звичайна селянська родина, батько, мати, четверо дітей. Степан найстарший. З дитинства виділявся не силою, а характером. Коли місцевий пан Поляк відшмагав батогом його молодшого брата за те, що той пас корову на панському лузі, десятирічний Степан вночі підпалив панський стіг сіна. Ніхто не бачив, ніхто не довів, але всі знали – це Степанова робота. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році прийшли совіти. Спочатку було навіть краще, пана вигнали, землю роздали. Але потім почалися колгоспи, розкуркулення, вивезення. Батька Степана, заможного господаря з трьома кіньми, оголосили куркулем. У березні тисяча дев'ятсот сорок першого вночі прийшли енкаведисти. Батька і матір кинули в телячий вагон. Молодших дітей теж. Степан був у сусідньому селі, повертався вранці і побачив лише порожню хату з вибитими дверима. Сусідка тітка Горпина розповіла, що сталося, і додала: «Тікай, Степане, за тобою теж прийдуть». Він утік у ліс, а через три місяці прийшли німці. Степан думав, може, тепер буде краще. Вийшов з лісу, найнявся працювати в німецьке господарство. Але коли побачив, як німці розстрілюють євреїв, як вішають селян за шматок хліба, даний партизанам, зрозумів, ці нічим не кращі. Восени тисяча дев'ятсот сорок другого року до нього прийшов чоловік на псевдо Дуб. Колишній вчитель з Костополя, тепер вербувальник УПА. Степане, ти хочеш усе життя ховатися чи хочеш боротися? За кого боротися? За Сталіна, за Гітлера, за Україну, за свою землю, за те, щоб ні москалі, ні німці тут не господарювали.
Степан пішов у ліс, цього разу не ховатися, а воювати. П'ять років у підпіллі. Спочатку рядовий боєць сотні «Вовки». Брав участь у нападі на німецький гарнізон у Клевані, підривав мости, пускав під укіс ешелони. Коли німці втекли і повернулися совіти, продовжив боротьбу. тисяча дев'ятсот сорок четвертий – тисяча дев'ятсот сорок шостий роки – найкривавіші. Ен ка ве ес кинуло проти УПА цілі дивізії, але повстанці трималися. Беркут, так тепер звали Степана, став легендою. двадцять вісім успішних операцій. Особисто знищив трьох високопоставлених енкаведистів. За його голову призначили нагороду п'ятдесят тисяч рублів. Восени тисяча дев'ятсот сорок сьомого його сотню розгромили. З ста двадцяти бійців вижило тридцять. Командир загинув. Беркут прийняв командування, вивів залишки в ліс. Але сили були нерівні. Щодня хтось гинув. Набої закінчувалися. Їжі не було. Листопад видався холодним, а зимової одежі не вистачало. п'ятнадцятого листопада стався прорив. Агент ен ка ве ес, впроваджений в УПА під псевдо «Голуб», видав розташування головної криївки. Беркут був там з двома пораненими побратимами – Громом і Вихором. Вони відпочивали після важкого переходу, збиралися рушати далі наступного дня. Криївка біля хутора Вовчак була інженерним шедевром. Побудована ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році досвідченим інженером Кротом, до війни викладач Львівської політехніки, вона могла витримати прямий напад. Вхід – вертикальний лаз глибиною три метри, замаскований під старий колодязь. Внизу – коридор довжиною два метри, що веде до основного приміщення. Саме приміщення – три на чотири метри, висота одна ціла вісім десятих метра. Стіни обшиті дубовими колодами, зверху – три шари накату з колод, землі та каміння. Могло витримати прямий вибух гранати. Але головна перевага – система вогневих точок. Три амбразури на різних рівнях дозволяли контролювати всі підходи. Вентиляція через замасковані труби, аварійний вихід через вузький лаз на двадцять метрів, що виходив у яр, запаси – дві тисячі патронів до гвинтівки, п'ятсот до автомата, триста до пістолета, двадцять гранат, тижневий запас їжі та води, медикаменти і, найголовніше, протитанкова рушниця Пе Те Ер Де, трофейна, взята в бою з енкаведистами. сімнадцятого листопада, п'ятої години ранку. Беркут прокинувся від тривожного сигналу, тонкий дріт, натягнутий навколо криївки, задзвенів. Хтось наближався, він розбудив Грома і Вихора. Грім глянув у перископ, примітивний пристрій з дзеркал. Побілів. «Степане, там їх сотні». Беркут подивився сам. Ліс навколо галявини ворушився. Енкаведисти. Багато. Дуже багато.
Вихор спробував встати, але закашлявся кров'ю. Куля в легенях, отримана тиждень тому, давала про себе знати. Грім був у не кращому стані, роздроблена ліва рука, гангрена. «Хлопці», – сказав Беркут, – «вам треба йти, через аварійний хід. Я прикрию. Разом будемо битися». «Ні, ви не можете тримати зброю, йдіть, це наказ». Вони обнялися. Всі розуміли, це прощання назавжди. п'ять тридцять. Грім і Вихор поповзли до аварійного виходу. Беркут зайняв позицію біля основної амбразури, перевірив зброю, гвинтівка Мосіна, Пі Пе Е Еш, два пістолети, гранати і Пе Те Ер Де, його козир. шість нуль нуль. З гучномовця пролунало. «Бандити, ви оточені, здавайтеся, гарантуємо життя і справедливий суд». Беркут відповів пострілом. ен ка ве дист з гучномовцем упав. Почалося. Перша атака, шоста година п'ятнадцять хвилин. Близько тридцяти бійців кинулися до входу в криївку. Беркут відкрив вогонь з автомата, короткі черги, економлячи патрони, троє вбитих, решта залягли. ен ка ве дисти відповіли шквальним вогнем. Кулі били по накату, збивали маскування, але криївка тримала. Друга атака. Цього разу з димовими шашками. Дим заповнив галявину. ен ка ве дисти думали, що Беркут не бачитиме їх. Але він стріляв на звук. Я влучав. Ще двоє вбитих. сім нуль нуль. Майор Петренко був у люті. Він думав, що в бункері щонайменше десять повстанців. Інакше як пояснити такий опір. Наказав підтягнути міномет. сім тридцять. Почався мінометний обстріл, вибухи струшували землю, з стелі сипалася земля. Але товстий накат витримував. Беркут чекав. Він знав, після обстрілу піде атака. вісім нуль нуль. Третя атака, масована, з трьох сторін. Беркут ледь встигав переміщатися між амбразурами. Автомат на одну, гвинтівка на іншу, граната на третю. Четверо енкаведистів дісталися до входу, почали закидати гранатами. Беркут встиг закрити вхід спеціальною бронезаслінкою. Вибухи гриміли зверху, але не могли пробити захист. вісім тридцять. В криївці стало важко дихати. Дим від вибухів, пороховий газ. Беркут обв'язав обличчя мокрою хусткою. Вода закінчувалася. дев'ятнадцята година, четверта атака. Енкаведисти принесли протитанкові гранати. Вибух був такої сили, що Беркута кинуло на протилежну стіну. Частина накату обвалилася. В криївку почало сипатися каміння. Але він піднявся, витер кров з розсіченого чола і знову зайняв позицію. дев'ятнадцять тридцять. ен ка ве ес змінило тактику, привезли вогнемет. Струмінь вогню вдарив у амбразуру. Беркут ледь встиг відскочити. Одяг на ньому зайнявся. Він катався по землі, гасячи полум'я. Обгоріла ліва рука, половина обличчя. Біль був нестерпний. Але він знову встав, взяв П Т Р Д, Дочекався, коли вогнеметник підійде ближче. Постріл. чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра куля пробила балон вогнемета. Вибух спалив ще трьох енкаведистів. Десята година. Петренко викликав підкріплення. Ще рота прибула з Костополя. Тепер проти Беркута було понад двісті бійців. десять тридцять. П'ята атака. Найпотужніша. Енкаведисти кинули все – автомати, кулемети, гранати, вогнемети. Беркут відстрілювався з останніх сил. Автомат заклинило. Гвинтівка – лише двадцять патронів. Пістолети – по обоймі. Одинадцята година. Затишшя. З гучномовця. Боєць УПА, ти б'єшся мужньо. Ми поважаємо твою хоробрість. Здайся. Обіцяємо гідне поводження. Беркут крикнув у відповідь. Москалі! Скільки вас там? Двісті? Триста? А я один. І ви мене боїтеся, бо знаєте, я б'юся за свою землю, а ви – окупанти, краще смерть, ніж ваша неволя. одинадцять тридцять. Шоста атака. Енкаведисти застосували нову тактику. Група саперів під прикриттям димової завіси підповзла до криївки, заклали тротилову шашку під накат. Вибух. Половина криївки обвалилася. Беркута засипало землею, він ледь міг дихати. Лівою рукою, обгорілою, розгрібав землю, правою тримав пістолет. Дванадцята година. Енкаведисти думали, що все скінчено. П'ятеро бійців обережно наблизилися до напівзруйнованої криївки. Раптом з-під уламків пролунали постріли. Двоє впали, решта відступили. Беркут був ще живий, понівечений, обгорілий, засипаний землею. Але живий. І готовий битися. Дванадцять тридцять. Петренко не витримав. Та скільки ж їх там? Киньте ще гранат, спаліть все до біса. Град гранат обрушився на криївку. Вибухи злилися в один суцільний гуркіт. тринадцять нуль нуль. Тиша. Енкаведисти чекали десять хвилин. Потім обережно підійшли. У повністю зруйнованій криївці, під уламками колод і землі, лежав один чоловік. Обгорілий, скривавлений, з перебитою ногою. Але в руці зведений курок гранати. Беркут був ще живий. Він дивився на енкаведистів і усміхався окривавленими губами. Слава Україні! Сержант ен ка ве ес підняв автомат. Черга прошила груди Беркута. Його рука розслабилася. Граната викотилася, але чеки вже не було. Він висмикнув її раніше. Вибух. Троє енкаведистів загинули миттєво, п'ятеро були поранені. тринадцять тридцять. Операція завершена. Підрахунок втрат. вісімнадцять вбитих, тридцять один поранений. І це все від одного повстанця. Майор Петренко стояв над руїнами криївки. Він був переможцем.
Але чомусь не відчував радості. Він дивився на тіло молодого хлопця, який вісім годин тримав у страху цілий батальйон, і думав: якщо всі вони такі, то як ми їх переможемо? У звіті в Москву він написав: ліквідовано групу бандитів чисельністю до п'ятнадцяти осіб, бандити чинили запеклий опір, правду знали лише ті, хто був там, і вони мовчали. Бо як пояснити начальству, що двісті бійців ен ка ве ес вісім годин не могли взяти одного пораненого повстанця? Грім і Вихор вижили. Вони почули вибухи, бачили дим, але не могли допомогти. Через тиждень дійшли до іншого загону УПА, розповіли про останній бій Беркута. Командир загону Тур наказав вшанувати пам'ять героя хвилиною мовчання, а потім сказав: він показав москалям, що ми не здаємося. Ніколи, навіть один проти двохсот. Тіло Степана Хмари Беркута енкаведисти кинули в спільну яму з іншими повстанцями біля Костополя, без хреста, без імені. Але пам'ять жила. Повстанці складали пісні про останній бій Беркута. Селяни переказували історію дітям. Навіть енкаведисти, ті, що вижили, з повагою згадували безіменного для них бійця. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ветеран ен ка ве ес Іван Коваленко, який брав участь у тому бою, приїхав в Україну, знайшов місце тієї криївки, поставив хрест і сказав місцевим: «Тут загинув справжній воїн, я воював проти нього, але я його поважаю. Він бився за своє і не здався». Сьогодні на місці криївки – меморіал. Щороку сімнадцятого листопада люди приносять квіти, згадують Степана Хмару Беркута, хлопця, який довів: один воїн – це вже армія, якщо він бореться за правду. Він став легендою, символом, доказом того, що український дух не можна зламати. Навіть якщо ти один проти двохсот, навіть якщо у тебе закінчуються набої, навіть якщо це твій останній бій, ти б'єшся до кінця, за Україну.